Головне про події другого червня. Україна знищила російських стратегічних літаків на сім мільярдів доларів. На президентських виборах в Польщі переміг антиукраїнський кандидат. Трамп вважає, що Байдена замінили роботом. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Голова Служби безпеки України Василь Малюк підсумував результати операції «Павутина», в результаті якої було атаковано тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет Росії на чотирьох основних аеродромах базування. Загалом, унаслідок ударів дронами було уражено сорок один ворожий літак стратегічної авіації, серед яких А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, М три, Ту сто шістдесят. Основна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад сім мільярдів доларів. За словами Малюка, робоча команда, яку він очолив, готувала спецоперацію понад півтора року. За даними видання Axios, Сполучені Штати не були проінформовані про воєнну операцію. Україна може покрити до сорока відсотків своїх потреб у зброї коштом внутрішнього виробництва, але для цього необхідне стабільне фінансування. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на саміті країн Бухарестської дев'ятки та нордичних країн. Цифри вражають. За даними заступника міністра оборони України Олександра Козенка, Україна здатна виробляти десять мільйонів дронів на рік. Українська делегація прибула в Туреччину на другий раунд переговорів із російською делегацією, заявив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Українські перемовники у Стамбулі зустрілися з представниками Німеччини, Італії та Британії. Кароль Навроцький здобув перемогу на президентських виборах в Польщі, повідомляє видання «Газета Виборча». Президент Володимир Зеленський привітав новообраного польського лідера та зазначив, що очікує плідної співпраці. Докладніше про переможця президентських виборів дивіться у нашому сюжеті «Президент Польщі проти України». Велика Британія планує масштабну оборонну реформу, пише видання The Guardian. Прем'єр-міністр Кір Стармер оголосив, що уряд планує інвестувати двадцять мільярдів доларів у програму ядерних боєголовок і побудувати до дванадцяти підводних човнів у партнерстві з США та Австралією. Президент США Дональд Трамп поширює у своїй соцмережі Truth Social теорію змови, стверджуючи, що колишнього президента Джо Байдена було нібито страчено у дві тисячі двадцятому році, а замість нього використовують клонів або роботизованих істот. Коментарі, як то кажуть, зайві. У США шукають ідеї, як адаптувати щоденні звіти розвідки до інтересів Трампа, повідомляє мовник ен бі сі з посиланням на джерела. Серед ідей директорки нацрозвідки США Тулсі Габбард робити звіти в стилі новинного випуску улюбленого телеканалу Трампа Fox News. Дональд Трамп не часто читає тексти, проте від телевізора його не відірвати, іронізує видання. Водафон почав блокувати мобільні номери за несплату тарифу. Номер блокують вже на наступний день, попереджає видання «Телеграф».
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Вибори президента Польщі закінчились перемогою антиукраїнського кандидата, висуванця партії «Право та справедливість» Кароля НАВРОЦЬКОГО, за якого віддали свої голоси п'ятдесят вісім відсотків поляків. У другому турі перегонів його суперник, мер Варшави Рафал Тшасковський, пройшов другим із результатом сорок дев'ять цілих одинадцять десятих відсотків. Усього за НАВРОЦЬКОГО проголосували понад десять мільйонів шістсот тисяч виборців, що майже на триста сімдесят тисяч голосів більше від Тшасковського. Явка в другому турі склала сімдесят один і шість відсотків, що стало одним з найвищих показників участі за останні роки. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про нового лідера Польщі, яка може стати найближчим часом вже не такою й добросусідською. Докладніше далі. Кароль Тадеуш Навроцький народився третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Гданську в родині робітників. У молодості брав участь у масових бійках футбольних фанатів, здобув ступінь спеціаліста з управління персоналом та ступінь магістра історії. З часом став доктором гуманітарних наук. З дві тисячі дев'ятого року Навроцький працював в Інституті національної пам'яті, а у дві тисячі двадцять першому році очолив його. Інститут національної пам'яті – це державна установа, яка займається розслідуванням злочинів, скоєних проти польського народу під час нацистської окупації та комуністичного режиму. Як зазначає видання «Дзеркало тижня», попри перемогу НАВРОЦЬКОГО всередині країни, за кордоном більшістю голосів підтримали його суперника, зокрема у Великій Британії, Франції, Німеччині та інших ключових країнах Європи. Натомість у США перемогу здобув Навроцький, що не дивно. Він відомий своєю євроскептичною позицією, акцентом на традиційних цінностях та підтримкою з боку президента США Дональда Трампа. Під час передвиборчої кампанії Навроцький опинився у центрі низки скандалів. Так, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року польський портал Онет оприлюднив розслідування, в якому стверджувалося, що майбутній на час публікації президент Польщі, працюючи охоронцем у Гранд Хотел у Сопоті на початку двохтисячних років, нібито брав участь в організації послуг повій для гостей готелю. Звісно, Навроцький відкинув звинувачення та заявив про намір подати на видання цивільний та кримінальний позови за наклеп, однак не зробив цього. Інший скандал стосується придбання нерухомості. Нібито Навроцький придбав другу квартиру у вісімдесятирічного чоловіка, який перебував під попереднім ув'язненням. За договором довічного утримання Навроцький зобов'язувався забезпечити старому постійну опіку. Однак власник житла врешті-решт опинився в державному будинку для літніх людей. Згодом Навроцький, який знову все заперечував, передав квартиру Християнській благодійній асоціації в Гдині. Що стосується ставлення НАВРОЦЬКОГО до нашої країни, то воно неоднозначне через історичні питання, зокрема Волинської трагедії, нагадує видання «Телеграф». Президент Польщі неодноразово заявляв, що ексгумація та вшанування пам'яті польських жертв на Волині є ключовим питанням для польсько-українських відносин.
На його переконання, без цього не може бути повноцінної співпраці між двома країнами. Навроцький також виступив проти членства України у Є С до розв'язання історичних розбіжностей. Щодо ставлення до російсько-української війни, то Навроцький виступає за завершення кровопролиття через мирну угоду. Проте він впевнений, що Україна та європейські країни мають брати участь у питанні територіальних поступок. Водночас Навроцький називав агресію Кремля проти України терором. Тому ставлення нового президента Польщі до українців – питання не риторичне. Станом на кінець лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Польщі проживає близько двох із половиною мільйони громадян України. Українці становлять сімдесят вісім відсотків від загальної кількості іноземців у Польщі та приблизно сім відсотків від усього населення країни. Водночас, як стверджує служба бі бі сі, польське суспільство критично налаштоване щодо наших співгромадян. Дослідження Польського інституту вивчення громадської думки у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року показало, тридцять сім відсотків поляків відкрито заявляють соціологам про антипатію до українців. Вперше за багато років ця цифра перевищила кількість тих поляків, хто відчуває до нас симпатію, а таких тридцять відсотків. Справжньою масовою проблемою став булінг українських дітей у польських школах. Негативні зміни особливо помітні на тлі ситуації трирічної давності. Одразу після початку Великої війни мільйони українців тікали від бойових дій саме через польський кордон і знаходили у Польщі не лише притулок, але й підтримку. За різними даними, від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків жителів Польщі так чи інакше були залучені до допомоги українським біженцям. Судячи з попередніх публічних заяв Навроцького, з його приходом до влади ставлення до українців у Польщі може стати ще стриманішим і прагматичнішим. Так, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року політик заявив, що Польща продовжить підтримувати Україну, але підкреслив, що Польща не може дозволити собі дії, які завдають шкоди її економіці, сільському господарству або соціальній системі. І поки не будуть вирішені такі важливі для поляків історичні питання, як Волинська трагедія, Навроцький не бачить Україну в складі Є С чи НАТО. А під час передвиборчої зустрічі в Лукові Навроцький узагалі заявив, що Україна поводиться щодо Польщі непристойно і невдячно, що може свідчити про більш жорсткий підхід до двосторонніх відносин. І хоча президентська посада в Польщі переважно церемоніальна, Навроцький має право вето. Як підкреслює агентство ей пі News, це може вплинути на законодавчі ініціативи, пов'язані з підтримкою українців і міграційною політикою. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Курс валют в Україні залишається відносно стабільним, заспокоює видання Т С Ен U A. Гривня продовжує утримувати міцні позиції щодо долара, хоча фінансові аналітики регулярно пояснюють, ця стабільність штучна, бо підтримується Національним банком України і рано чи пізно гривня помітно подешевшає. Але ці пояснення тішать хіба тих, хто має валюту. Тим, хто тримає заощадження у гривнях і має з цього прибуток, важливіше інше – не прогавити, коли ця стабільність закінчиться, і встигнути переінвестувати гривневі кошти у вигідніший фінансовий інструмент. Докладніше далі.
На понеділок, друге червня, Нацбанк встановив офіційний курс у сорок одну гривню п'ятдесят три копійки за долар, тобто зелений виріс на дві копійки за тиждень, і сорок шість вісімдесят гривень за євро. Таким чином, євро подешевшало за тиждень на дев'ятнадцять копійок. Нагадаємо, що за весь травень офіційний курс гривні до долара знизився на шість копійок і підвищився на тридцять сім копійок до євро. А ось співвідношення долар-євро не змінилось – один і тринадцять сотих долара за євро. Втім, як стверджують експерти, незважаючи на стабільність курсу, на готівковому ринку збільшилася фінансова активність. Частина населення продає долари з валютних рахунків, інша частина купує валютну готівку, причому баланс практично нульовий. Як стверджують аналітики, на кінець квітня українці мали, як то кажуть, під матрацем рекордну кількість готівки, а саме сімсот сімдесят три мільярди двісті мільйонів гривень, які так і не з'явилися на валютному ринку. Найбільш ймовірно, зауважують експерти, що це наслідок переходу фізичних осіб з карткових операцій до готівкових через посилення банківського контролю. Щодо суттєвих змін курсу долара на поточному тижні, то експерти вважають це малоймовірним.
Президент США Дональд Трамп поширив чергову теорію змови. Цього разу вона стосується його попередника Джо Байдена. Очільник Америки репостнув в соцмережі допис, що Байдена нібито вбили у дві тисячі двадцятому році, а США весь цей час правив або клон, або робот. Видання «Телеграф» зібрало найпопулярніші теорії змови щодо заміни відомих людей двійниками. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. На подібний тролинг від Трампа звертати увагу не слід, наголошує видання «Телеграф». Це типове для Трампа епатажне висловлювання, яке відвертає увагу громадськості від реальних проблем та допомагає Трампові приховувати свої справжні наміри. Ба більше, вони спрямовані проти Байдена, бо Трамп ненавидить свого попередника. Теорію ж про двійників підживлює те, що Байден наприкінці президентського терміну почував себе погано і старався не часто з'являтись на публіці. Загалом ідея двійників світових лідерів не нова, але досі працює. Теорії щодо двійників Йосифа Сталіна, Адольфа Гітлера та інших диктаторів живуть і донині. Однак ці двійники рішень не приймають та довго на публіці не знаходяться. В реальності їх функції дуже обмежені. Зокрема, їх полюбляють диктатори, такі як російський президент Володимир Путін. За словами експертів, двійників використовують, якщо є загроза замаху, зокрема під час виступу на трибуні. А контактувати з населенням двійники можуть лише там, де їх не зможуть ідентифікувати. Тривалість появи двійника або його спілкування обмежують не просто так. Річ у тім, що сучасні методи дозволяють проаналізувати абсолютно точно всю психомоторику, яку неможливо зімітувати, зокрема кліпання очима, яке є рефлекторним. До того ж, тривалий час людина не може дублювати іншу, адже навіть людське око здатне побачити підміну. Наразі видати когось за іншого можна тільки за допомогою технологій штучного інтелекту, нагадують експерти.
Щодо Путіна, то в нього є, за різними оцінками, щонайменше три двійники. Саме вони їздять на зустрічі поблизу фронту, щоб продемонструвати, що Путін нібито нічого не боїться. За словами очільника ГУР Кирила Буданова, задля ідентифікації дивитись потрібно на вуха та відстань між очима. Саме вони у путінських двійників відрізняються від оригіналу. А з початком повномасштабного вторгнення в мережі вирує теорія щодо заміни двійником президента України. Спочатку теорію підживила схожість Зеленського з охоронцем на віддалених відеокадрах, однак пізніше цей міф розвінчали. Наразі ж основною теорією є те, що зміна іміджу президента, волосся на обличчі, додаткові кілограми та більш міцна статура пов'язані з тим, що не тільки двійник мав бути схожим на Зеленського, а й президент на нього. В мережі аналізували ширину грудної клітки та плечей президента, а також довжину мізинця. За дві тисячі двадцять другий рік він начебто розширився в плечах на понад десять сантиметрів, а мізинець на різних фото є різної довжини в порівнянні з підмізинним пальцем. Ще одна теорія змови щодо українського президента стосується колишнього лідера Віктора Ющенка та пов'язана з його отруєнням. Начебто саме після нього у Ющенка змінилась форма носа, черепа та вух. На додаток до цього аналізують його стосунки з дружиною, які начебто погіршились після отруєння. Не так давно з'явились дані, що вони з дружиною мешкають окремо, однак все ще в шлюбі вже понад чверть століття. Іноді двійники політиків стають темою для обговорення в соцмережах за межами теорії змови. Адже побачити в метро пасажира, схожого на одного з найбагатших людей України, свого роду невеличка сенсація. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Ворог продовжує збільшувати виробництво ударних безпілотників і готується до масованих атак із застосуванням сотень, а можливо й тисяч дронів одночасно. І деякі з них використовують українські сім-картки для навігації та передачі телеметрії, пише видання Telegraf U A. Попри тривалі застереження з боку військових, в Україні й досі не запроваджено ані обов'язкової верифікації абонентів, ані іншого дієвого рішення щодо цього. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому ми все ще дозволяємо ворогу користуватися нашими мобільними мережами та чи здатна Україна перекрити цей технологічний канал. Докладніше далі. За даними британської розвідки, тактика встановлювати в ударних безпілотниках сім-картки українських мобільних операторів використовується щонайменше з кінця двадцять третього року. Саме тоді вперше публічно повідомили про виявлення чотири джі модемів у збитих дронах. В одному зі звітів Інституту вивчення війни згадувався дрон «Шахед», у якому знайшли батарею, модем і сім-карту Київстару. Завдяки сигналам мобільних базових станцій безпілотник отримує додаткову та бюджетну систему навігації, яка допомагає йому краще Орієнтуватися на місцевості. Картка дозволяє під час польоту в режимі реального часу передавати телеметричні дані, зокрема координати та час, коли дрон було збито. Нібито таким чином, як запевняли деякі ЗМІ, росіяни не лише краще контролюють маршрут польоту, а й можуть змінювати завдання на ходу або навіть втручатися в ручне управління безпілотником. І хоча українські військові експерти назвали цю інформацію фейком, варто погодитись, що ситуацію, коли ворог використовує наші сім-карти, складно вважати нормальною. До речі, в самій Росії продають сім-картки виключно за паспортами. Причому вже давно запровадили контроль за споживанням інтернет-трафіку, а часом під час наших атак мобільний інтернет іноді повністю вимикають. У той час, як в Україні сім-картки досі продають абсолютно вільно, без будь-яких обмежень або верифікації. Навіть на популярних торгівельних майданчиках, таких як о ел ікс, сім-картки можна придбати відкрито та без жорсткої перевірки особистості покупця. Саме це критично спрощує завдання ворогу. Тож головна проблема полягає у вільному продажі сім-карт без верифікації особи. Поки що жоден закон в Україні не передбачає обов'язкову паспортизацію під час купівлі номера телефону. Хоча на загальнонаціональному рівні це питання вже обговорювалося. До прикладу, у сімнадцятому році Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації підготувала зміни до законодавства, які передбачали обов'язкову ідентифікацію всіх мобільних абонентів, як контрактних, так і користувачів передплачених тарифів. Цей крок був запланований у межах виконання рішення Комітету з кібербезпеки при ер ен бе о задля посилення боротьби з кібер і фінансовими злочинами. Але ініціатива зіткнулася з опором з боку телеком-операторів. Як повідомили виданню Telegraf U A у Верховній Раді, якщо оператори не виявлятимуть гнучкості, тоді, ймовірно, парламентарі внесуть зміни до закону України про електронні комунікації. Все ж таки в країні триває повномасштабна війна. Втім, на даний момент жодних рішень на законодавчому рівні не ухвалено.
Літній наступ росіян розпочався, попереджають ЗМІ. Росія зосередила для прориву понад п'ятдесят тисяч військовослужбовців, в тому числі елітні підрозділи. Мета окупантів – створити в Сумській області буферну зону глибиною до десяти кілометрів вздовж кордону. Втім, на думку експертів, окупанти не мають наміру на цьому зупинятися і продовжать наступ у глиб України. Що саме відбувається на Сумщині та Харківщині і яким може бути розвиток подальших подій? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Штурмові групи окупантів атакують прикордонні села Сумської області. Наразі триває евакуація цивільного населення з прифронтових територій. За даними голови Сумської О В А Олега Григорова, йдеться про двісті два населених пункти області, звідки лише за останні чотири дні евакуювали понад п'ятсот людей. Найскладніша ситуація склалась на напрямку населених пунктів Басівка й Журавка, де найбільш активно атакують окупанти. За даними прикордонної служби, малі штурмові групи росіян намагаються зайти лівіше від Журавки у напрямку населених пунктів Веселівка та Володимирівка. А за даними проєкту Deep State, активні штурмові дії тривають також в районі населених пунктів Водолаги та Костянтинівки, які перебувають в сірій зоні.
Втім, чіткого підтвердження їх окупації наразі немає. Перспективи, на думку аналітиків проєкту, невтішні. Ворог націлився на населений пункт Хотінь, а також Юнаківку, до якої окупанти вже наблизилися впритул. Це велике село, розташоване на стратегічній трасі Суми-Суджа, яку раніше використовували Збройні сили України для постачання своїх підрозділів у прикордонні райони, особливо в напрямку Курської області. За даними на дві тисячі двадцять четвертий рік, у Юнаківці мешкало близько тисячі жителів, тож багато покинутих будинків дадуть ворогу можливості накопичуватися і закріплятися. Якщо росіянам вдасться зайняти це село і навколишні висоти, це може надати російським силам логістичну перевагу. Також є суттєва загроза застосування еф пі ві-дронів по Сумах, попереджають експерти. Відстань від Юнаківки до обласного центру лише тридцять кілометрів. Тож, крім використання безпілотників, окупанти можуть також обстрілювати околиці Сум артилерією. Російські війська також наступають у напрямку Миропілля, зміцнюючи свої позиції в регіоні. Аналогічний розвиток подій очікується і на півночі Харківщини, попереджає видання обоз крапка ю а. Російські окупанти насамперед намагатимуться розширити зону контролю на Вовчанському напрямку через селище Тихе та села Вовчанські хутори, Бугруватка, Стариця і Приліпка. Паралельно проводитимуться рейдові дії й в інших прикордонних зонах. Наприклад, абсолютно не виключається спроба прориву ворога в селище Козачу Лопань і не тільки. Для створення інформаційного ефекту окупанти можуть організовувати разові заходи у села Харківської області, розташовані на стику кордонів. Зрозуміло, все це супроводжуватиметься посиленням терору проти цивільного населення, особливо самого Харкова, для каталізації панічних настроїв, а також спроби взяти під контроль логістику по трасі М двадцять. Проте сили оборони докладають максимальних зусиль, щоб стабілізувати хід подій і зупинити просування ворога. Втім, як далеко можуть зайти росіяни? Окупацію Сум експерти вважають малоймовірною. Для прямого штурму міста окупантам бракує гарматного м'яса, яке й без того зменшується з кожним днем. Наступ у напрямку Києва, про який так мріють в Кремлі, буде супроводжуватися ще більшими втратами. У росіян для цього просто не вистачає особового складу, впевнений військовий експерт Іван Ступак. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Українські банки та податкові органи зобов'язані моніторити рух коштів між рахунками, тому кожен платіж має містити призначення, нагадує видання обоз крапка ю а. Його відсутність або некоректний опис можуть нести серйозні проблеми фізичним особам та фізособам-підприємцям, аж до блокування карток. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал.
В практиці користування картками є певні, так би мовити, стоп-слова у призначеннях платежів. Експерти видання розповіли про потенційні наслідки їхнього використання для бізнесу та особистих фінансів. Зокрема, платежі з призначенням повернення боргу або повернення боргу згідно з розпискою договором позики не підлягають оподаткуванню. Але якщо вони надходять занадто часто, фінмоніторинг банку може заблокувати рахунки через надання кредитів населенню без відповідної ліцензії. Оскільки обіг криптовалюти в Україні досі не врегульовано, згадка про неї у призначенні платежу може стати червоним прапором для банку. Тому ймовірність блокування рахунків, на які надходили платежі з призначенням за біткоін, продаж Е Т Н, обмін криптовалюти, різко зростає, попереджають експерти. Неправильне використання термінів завдаток, аванс та передоплата у призначенні платежу може створити юридичні ризики у випадку розірвання угоди чи відмови від товару чи послуги. У першому випадку продавець має право не повертати кошти, у другому та третьому зобов'язаний це зробити. Експерти радять звернути увагу на те, що податкова не зараховує платежі з призначенням компенсація витрат за комунальні послуги як дохід ФОП. Це вважається доходом фізичної особи і тому оподатковується вісімнадцятьма відсотками П Д Ф О та півтора відсотки військового збору. Втім, як відомо, не всі платіжні системи дають можливість заповнити поле про призначення платежу. Тому залишити його порожнім здається простішим і швидшим. Але для приватних осіб такі платежі залишають простір для довільного трактування банками та податковою. Призначення платежу донат, безповоротна допомога, пожертва звільняє від оподаткування лише зареєстрованих волонтерів, військовослужбовців, благодійні фонди, осіб, які постраждали внаслідок воєнних дій. Такі платежі ФОПам та незареєстрованим фізичним особам підлягають оподаткуванню. Платежі з призначенням за консультацію, за ремонт, за товар, за послугу викликають підвищену увагу фінмоніторингу банку та податкової. Вони вбачають у цьому сигнал про здійснення незареєстрованої підприємницької діяльності. Податкова може анулювати реєстрацію платника єдиного податку ФОПа-спрощенця, якщо призначення платежу не відповідає зареєстрованим видам діяльності – кведам. Наприклад, кведом на продаж товарів, а в описі платежу вказано за послуги. Призначення платежу подарунок звільняє від оподаткування тільки якщо кошти надійшли від близьких родичів. За грошові подарунки від сторонніх людей податкова може донарахувати податки. Тому експерти радять українцям обирати коректні призначення платежів і дотримуватись їх, а також уникайте частого використання одних і тих самих безпечних призначень. Крім того, тим, хто регулярно отримує кошти за товари чи послуги, слід відкрити ФОП, а в разі сумнівів щодо правильності призначення платежу звертатись до податкових консультантів або юристів. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.